Виготовлення двох ігрових кубиків потрібно взяти три А, три листки А чотири, розділити навпіл, знову навпіл, зробити квадрати. Кожен квадратик спершу ми ділимо навпіл. Далі ми краї загортаємо до середньої лінії згину. Наступним етапом ми вгорі робимо куточок, загортаємо і нижній загортаємо. Наступний етап. Ми повинні тут, де в нас загорнено, ось так зробити. Цей загортаємо сюди. Ось так у нас виходить. Загортаємо сюди. Повинно вийти ось таке. Після цього ми перевертаємо. Перевертаємо і останній етап заготовки. Це потрібно правий куточок ми даємо вверх, лівий даємо вниз. І ось такі заготовки у нас мають вийти. Шість таких заготовок. Завдяки утвореним кишенькам ми будемо їх з'єднувати разом. Так, дивимося, щоб ось так. Це сюди. Можу однією рукою. Так. Коли ми з'єднуємо наступні, нам зразу видно, куди потрібно поставити. Ось бачите, оце хоче зайти в цю кишеньку. Далі ось цей, ось цей зайде у цю кишеньку. Ось такий чудовий кубик вийшов. Тепер нам потрібно прокласти числа. Пам'ятаєте, коли ви робите такий кубик, у сумі числа мають дати сім. Отож, якщо тут один, значить внизу буде шість. Якщо тут два, тут п'ять. Якщо тут три, тут чотири. І так само, скільки нам потрібно кульок, рахуємо. Мені дуже подобається метод Гаусса. Він полягає в тому, що ми дивимося, скільки є пар, адже крайні числа, крайні числа якраз дадуть сім. Три пари у нас є по сім, сім на три, двадцять один, двадцять один кружечок нам потрібен для такого кубика. Ну і, звісно, для двох сорок два.